Час настав, тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Скільки зображено малинок? 1, 2, 3, 4. Всього 4 малинки. Глянь, якого кольору лінійка найдовша? Найдовша лінійка рожева. А яка лінійка є найширшою? Найширші дві. Це блакитна та рожева. А яка є вужчою? Вужча зелена лінійка. Порахуй, скільки зображено кругів. Так, одразу оченятками шукай. Так, всі знайшли? Давай тепер перевіримо швидесенько. Один круг, два круги, три, чотири. Всього 4 кружечки. Молодці. Свій зошит та запишіть сьогоднішнє число. Пропишіть каліграфічну хвилинку. Цифра 4. Один рядочок. Пам'ятайте, що нам треба сидіти з рівною спиною, щоб наші ліктики не звисали. Сядьте, будь ласка, правильно. Давай з тобою зараз виконаємо математичний диктант. Знизу під каліграфічною хвилинкою напиши собі МД математичний диктант. Перше. Сума чисел 3 та 6. Сума чисел 3 та 6. Різниця чисел 5 та 2. Різниця чисел 5 та 2. 7 збільшити на 2. 7 збільшити на 2. Наступне 10 зменшити на 4. 10 зменшити на 4. Наступне число, яке на 1 більше, ніж 4. Число, яке на 1 більше, ніж 4. Наступне число, яке на 1 менше, ніж 9. Число, яке на 1 менше, ніж 9. І запиши, будь ласка, наступне число за числом 6. Наступне число за числом 6.
Попереднє число до числа 5. Попереднє число до числа 5. Написали? Тепер давай перевіримо. 9, 3, 5, 6, 3, 8, 7, 4. Сподіваюся, ви виконали завдання саме так. Якщо у вас немає помилок, сміливо малюйте собі смайлика. Якщо є одна або дві помилочки, малюємо собі галочку. Спробуй назвати сусідів чисел. Сусіди числа 5 – це 4 та 6. Сусіди числа 4 – це 3 та 5. Сусіди числа 6 та 8. Сусіди є 6 та 8. Яке число між ними? Між ними число 7 заховалося. Є число 8 та 10. Яке число між ними є? Правильно, число 9. Молодці, ви впоралися з цим завданням. Спробуйте зараз назвати вирази з однаковим значенням. Будь ласка, швиденько шукаємо. Так, дійсно, це 9 додати 0 буде 9. 0 додати 9 буде 9. Які ще ти пари знайшов або ж знайшла? Правильно, 0 додати 6 буде 6. І 6 додати 0 дорівнює також 6. Наступні. 8 додати 0. 8 додати 0 буде 8. А якщо ми 0 додамо 8, буде також 8. Ну і остання в нас пара є 3 додати 0 та 0 додати 3. Звичайно, в розв'язанні ми отримаємо число 3. Давай попрацюємо з павучками. Поглянь. Нам треба з'ясувати, які павучки помилилися. Кожен павучок тримає в руках якесь число, що, на його думку, є розв'язанням певного виразу, які знаходяться під кожним павучком. Давай перевіримо, хто з них правий, а хто ні. Перший 5 додати 3 та відняти 2. 5 додати 3 – це в нас буде, правильно, 8. І 8 відняти 2 буде 6. Правильно? Наступне 8 додати 2 буде 10. 10 відняти 1 буде 9. Отже, другий неправильно вирішив.
Наступного перевіряємо. 10 відняти 3 буде 7 і плюс 1 буде 8. Правильно? 2 додати 7 буде 9 та мінус 1 буде, молодці мої розумнички, буде 8. А що це означає? Це означає, що цей приклад виконаний неправильно. І павучок помилився. Наступний 9 відняти 3 та відняти 2. 9 відняти 3 буде 6. 6 відняти 2 буде 4. А в нього 3. Отже, виконаний неправильно. Молодці, ви впоралися. Спробуй розчахлувати їх. Знайди значення цих виразів. Для допомоги я тобі кожну букву позначила числом, щоб тобі було легше. Давай подивимось. А додати 1. Якщо А – це цифра 5, 5 додати 1 буде 6. Е додати 3. Е – це цифра 6. 6 додати 3 буде 9. Е відняти 1, тобто 6 відняти 1 буде 5. Наступне N плюс 2. N – це цифра 7. 7 плюс 2 буде 9. R мінус 1. R – це число 10. Отже, 10 мінус 1 дорівнює 9. А відняти А. А – це 5. 5 відняти 5 буде 0. Наступні спроби виконати самостійно. Зупиняй наше відео, продовжиш, коли будеш готовий. Ну що, приготувалися? S плюс 0. S – це число 3. 3 плюс 0 буде 3. M відняти 2. M – це число 9. 9 мінус 2 буде 7. В мінус 3. В – це число 11. 11 відняти 3 буде, правильно, буде 8. Ви впоралися з цим завданням. Добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали. Тож скажу вам у кінці, першокласники молодці. Бувайте!